Фондовий ринок не тільки зростає, він може і падати. Це абсолютно нормальний стан речей в інвестиціях. І зрозуміло, в періоди зниження розумний інвестор розуміє, це шанс, це шанс, щоб усереднитися по акціях, докупити більше і дешевше. Але як вирішити проблему вільних грошей для усереднення? Інвестор завжди повинен мати інвестиційну подушку безпеки. Так, статистично довгострокові інвестиції з подушкою безпеки можуть бути навіть менш вигідними, ніж без неї. Тому що подушка безпеки зазвичай сама по собі не приносить якого-небудь великого і видимого доходу. Але з точки зору фінансової та інвестиційної грамотності, а також з точки зору психологічного спокою, подушка безпеки потрібна обов'язково. Розумний інвестор вкладає свої гроші в дивідендні актива, і ці дивідендні актива завжди дають йому грошовий потік. У кризу і поза кризою, на зростанні і на падінні дивіденди течуть собі грошовим струмочком, створюючи можливість для усереднення. Так, за високодивідендною стратегією цей дивідендний струмочок набагато ширший і потужніший, ніж за зростаючою. Але навіть в акціях зростання і дивіденди є цей грошовий потік, а значить, є на що усереднюватися. Можна використовувати активні доходи для усереднення. Може бути нелегко змусити себе вкладати в ринок ще грошей, коли акції і так просіли в ціні. Але якщо ви направите в свій портфель акцій гроші з активних доходів від бізнесу, зарплати і тому подібне, то результат буде просто шикарний. Потрібно лише дати час відпрацювати тим вкладенням. Усереднюватися бажано, але не обов'язково. Нарешті, якщо ж все-таки страшно вкладати гроші, подушки безпеки немає або її не хочеться витрачати, ви володієте виключно бездивідендними акціями, ви можете просто не усереднюватися. Головне, залишайтеся в ринку. І так, це означає, що ви з дев'яносто дев'ятивідсотковою ймовірністю втратите і пропустите унікальні можливості, які створюють фундамент реального багатства в інвестиціях. Але просто залишаючись в ринку, ви все одно дасте своєму капіталу працювати. Дякую за перегляд, удачі в інвестиціях!